Дивися, скільки шоколадка в Україні стоїть. Значить, Мілка 102 злоти, бачиш? Рошен 63, тут вона стоїть 4,50. 4,50! Це 45, 63. Сюди її привезли, розтаможили, і вона стоїть 45. Представляєш? Міленіум, глянь, скільки стоїть. Це 99% я тут не знайшов. Ну зато знайшов отаку ось 100. 100 злотих. Ой, 100 гривень, представляєш? <clears throat> А у нас, а тут вона сейчас, я зайшов в магазин, 5,50. Я видос сняв, я пока хожу. Реальний видос сняв. Щоб не думали, що я тут аля-ля, типа, розказую, я покажу. Представь. Разница. Ну, я просто не можу понять, ну, я не можу понять просто, як може бути таке. То есть сюди привезли, розтаможили, доставка, короче, ну, сюди була, да? І в АТБ, АТБ заказує просто партіями сумасшедшими по всій Україні. І в них стоїть вона 100, а тут стоїть 5,50. 55 гривень, получается. Почти половину дешевше. Хімчистка в Варшаві.